Не ЖОЗ та Фіджі єдиними прославився Guy Laroche багато років тому. Clandestine, що в перекладі означає «таємний», є ровесником Пойзона, наприклад, і, будучи таким же густо замішаним фруктово-пряним нектаром середини 80-х, він стартував мені саме вінтажним Пойзоном в версії Еспріт. Однак в розкритті Пойзон розпливається гостро-солодким бальзамом з активною туберозою, а Clandestine ховає своє багате палаюче квіткове серце за шипровими обладунками з трав, дерева і духмяного темного меду. І на цьому етапі він уже нагадує мені один могутній жіночий шипр того ж періоду – палому. Класичну палому, в яку наче додали солоду та подвійну порцію чаклунських пустощів. А ще їх об'єднує те, що я зазвичай називаю анімалістично-хутровими нотками. Для мене даний екземпляр цінний не лише живим духом золотого періоду парфумерії, але й можливістю вдихнути в його переливах справжній абсолют дубового моху та інші натуральні есенції, нині заборонені в ароматичній промисловості. Залюбки поділюсь цією рідкістю в розпиві.